Добрий день, шановна студія. Ну що, сьогодні ми поговоримо про Юлю Гарбуз. Юля Гарбуз почала випускати відео, молодець, почала реабілітуватися після розставання зі своїм бойфрендом недолугим, да, і почала знімати більше відео. Що вона нам представляє? Два відео шопінгу. Значить, е, Юля нам розказує, що вона хоче собі е, чоботи е, високі на каблучку. Интересно, думаю. Ну что ж, отправляемся с Юлей в магазин. Юля, как всегда, любительница магазинов э, Сінсей, Де-факто, щось там іще. Це такі бюджетні мас-маркетовські магазини. Сразу хочу сказати, е, такі дівчатки, ширпотреб, оце носки, труси купить. Тут справа не в грошах. Ви просто купите ту ж футболку за двісті гривень там, чи за сто п'ятдесят. Ви її раз постираєте і ви її викинете, бо вона і колір, і вона буде вже така не по формі сидіти. Тобто, поэтому лучше купити одну, але більш, ну, там, середнього сегмента. Поняла? Я не говорю покупать Гуччи, шмучи, я сама люблю распродажи, но что касательно уже этих магазинов, я була в цьому де-факто, то там, конечно, максимально плохое качество. Да, ціни балують, але ж воно все одно ти його потім викинеш, бо воно там нитки, гамнитки і всяке таке. Значить, прийшла Юля і обирає речі. Е, У Юлі ну, смак доволі специфічний, як на мене, куколки, як на мене. Це не значить, що він поганий. Він не, мені не до вподоби, тому що я Юлю е, бачу в інших нарядах. От, е, значить, наприклад, вона взяла сірий костюм. Таке ні, ну, костюм офісний, такі широкі сірі брюки, які вона висока, в неї длинні ноги, і всі отакі широкі брюки, вони всі їй майже по, ну, по косточку. А вони повинні бути чуть-чуть длинніші. І вона оце ці широкі брюки, це ще сірий якийсь піджак тут з поясом. Ой, ну баба Куця, баба Куця, ну девочка ж симпатичная, ну не бери цей ширпотреб, не бери. Вона каже: "Беру, все беру, хорошо". Да не хорошо, кто тебе говорит, что хорошо? Да не хорошо тебе, тебе есть что подчеркнуть, есть что показать. Оце її закуцькали тим, що в неї там е, грудь маленька, еще что-то. Это її преимущество. Вона може вдягати то, що не може вдіти жінка з великими грудьми, да? Е, Але ж її закуцькали. І вона думає, що якась там баба дев'яносто шестилетняя может ей рассказывать, как ей лучше или хуже.
Максимально цей костюм не поняв, він такий ще полупом'ятий, знаєте, ото воно щось оділо, Ох, ну вообще нет. Тут она следующий наряд э, меряет, это м, такое платьечко э, велюровое, такое в облепончик, тут плечики, черненькое, с длинным рукавчиком. И на попочке, де юбочка, воно вище коліна йде, значит, э, такое, как чуть-чуть жаточка. Очень симпатично садится, очень мені подобається, але вискажу свою думку з цього приводу, що в Юлі крепкі ноги, в мене крепкі ноги. Ну, не товсті, а такі дебелі ноги. І отакі короткі юбочки смотрятся агресивно, тому що нога така крепка. Вот я вам кажу, що у мене теж здорова нога така, ну, колено тупое, вот, і така крепка нога. Но у Юли есть преимущество. У нее есть тоненькая талия, у нее тут все тоненько. Ну, у неї така просто фігура. І коли вона от вниз спустила, показала плаття, то вот от, вот от того, как юбочка заканчивается и донизу, вот уже некрасиво. Уже вот эта вот вся тендитность всего платьичка, вот это вот этими крупными ногами как бы перекрывается. Чтоб оно было чуть-чуть ниже коленки, вот воно би на ній було чудово. Просто вот, ну, не по її фігурі. Вона не, не, воно не, не Юля некрасивая, не, не платье некрасивое. Ну, такая фигура, понимаете, у меня такая фигура. Э, И, значит, ну вот до цього момента, до коленки красиво. Дальше видно, огром, ну, не огромная, такая дебела нога. Вот. Такая беру по-любому красиво. Я не спорю, может быть, если удеть колготки такие утягивающие, может, оно ситуацию как-то исправит. Но мне грубовато. Мне, например, мне смотрится грубовато. Значит, дальше Юля меряє ще якісь. Ой, куколки, міряє коротку юбочку. Вот у нее что-то пошло короткое, что-то вызывающее. Не, не то показывать, не то, не ноги оголять, не-не-не, другое, плечики. Вот тут, э, ключицы, вот как-то вот это у тебя красиво, талию подчеркивать в обтяжечку. И, значит, міряє вона юбку коротку, якась біла рубашка, якась жилеточка наверх. Ну, это было, слушайте, ну це було актуально, ну, років вісім, мабуть, назад. Ну, зараз це точно вже не вообще не актуально. Смотрится отвратительно. Жилетка на ній ця не сходиться. Ну, ма- видно, маленький размер взяла. Ну, некрасиво, девочки. Не то, что я хочу там сейчас ее как бы обидеть, ни в коем случае нет. Вона не там дивиться. Вона не там дивиться. Понимаете, не ті магазини не для неї.
Там не, вона не може щось вибрати собі нормально. Не проще було дивитися, ну, ми всі ж ми живемо по принципу насмотренности. Заходить там в Pinterest, дивитися якісь е, образи сучасні, да, і плюс-мінус підбирати собі якісь наряди, дивитися під свою фігуру. Ну, правильно я говорю или нет? Мне не, по, не понравилось, ну вот ужасно не понравилось. Вот как вот не ее формат от слова совсем. Дальше Юля почимчикувала, конечно же, выбирать сапожки. Прийшла в магазин Віто Россі, там, де, ви пам'ятаєте, Володя їй покупав гагали, просто гагали, такі найдешевші, але такі, такий тупий перед, отакий здоровенний товстий каблук. Я ще просто помню, я как это увидела, мне плохо стало. Шо, куда це? Це горіхи давить, чи що, куда это, молодая девочка? Ну, потому что по скидке. Вони дві тисячі сімсот, здається, коштували, ну, що-то дешево. І тут Юля заходить і бачить е, сумасшедшее разнообразие красивых чобітків високих, шкіряних, з тонким таким носиком, маленька така шпілечка. І, значить, дивиться вона на формат е, сапожки, значить, широке голенище, воно як окремо на сапог ще, знаєте, одіте шкіряне таке, як такий э, голенище отдельно на замке как бы одето, на- а, а с него уже вытаскивается носочек и такая шпилечка. Э, Красиво, ну, симпатичні сапожки, мені понравились, нічого не можу сказати. Е, Ціна їх там від шести до восьми, до восьми тисяч гривень на сьогоднішній день. Ну, що ви хочете, це шкіра. І, ну, ці кожен день ти такі не поносиш. Да? На шпилечки ты будешь где-то куда-то одевать, поэтому, я думаю, років пять спокойно они будут актуальны, на какие-то мероприятия можно брать. І тут Юля починає міряти. Ем, У Юлі широке голенище. У Юлі широке голенище, і вона міряє цей сапог, і получается вот это широкое голенище, оно рассчитано на тоненькую ножечку, коли ты, м, смотрите, как это носится. Когда у тебя тоненькая ножечка, ты вдеваешь, и в тебе пол... О, боже, ну, и получается широкое вот это голенище, и в тебе така тоненька ножечка там, э, получается, как бы куйовдиться. Воно тоді таке, воно додає ще більшої витонченості ножки, поняли? У Юлі нога крупна, дебела, м, голенище, в мене теж. І коли вона війшла, воно от прям зафіксувалося, це голенище на ній, которое должно быть широкое и свободное. И м, Юлі високий зріст, і, соответственно, эти високі сапожки їй були не совсем високі. Вона хотіла, щоб прям під колінко їй були широкі. Я розумію, що вона хотіла, але воно ін- трошки по-іншому на ній сидить.
І що я хочу сказати? Мені не дуже сподобалося, що вот это широкое голенище прям, прям ей вот как бы ногу полностью облепило. Я бы хотела, щоб ножка у нее э, чуть-чуть шаталась для того, щоб створювати ефект, що ножка меншенька. Поняли? Тому я бы, конечно, Юля, я не эксперт, я не стилист, не мода, нет, я вот смотрю, мне красиво или некрасиво. Ну вот, допустим, красивый сапог мені не, не подобається, як на Юлі. Я би Юлі радила щось брати покороче, тоже с широким голенищем, где вот тут идет сужение, так ей будет намного красивее, чтобы она присмотрела собі. Потому що сам по собі чобот е, гарний. Юля так, если смотреть, если что-то она длинне одіне, то воно гарне. Якщо Юля буде одягати коротку навіть ту сукню чорну, яку вона купила, да, під ці сапожечки, воно буде увеличивать ногу. Понимаете, воно буде здаватися, що в неї нога вот така вот здоровая просто. То есть ей надо что-то немножко другого формата. Там були ще різні сапожки. Ну, как бы м, красиво, но не совсем їй пасує. Вот. Ну, вона сказала, що вона ще подумає. Я думаю, що вона подивиться на відео і зрозуміє, що їй треба іншого трошки формату ще подивитися. Ну, или же купит себе эти сапожки и буде довольна. И если ей нравится, пускай нравится. Но я вам хочу сказать, куколки, одну такую вещь, что если сразу не загорелась, то значит, какие-то есть сомнения. Потому що якби їй сразу сподобалось, вона брала і не питала б ні в кого поради. Ви со мной согласитесь? Конечно. Дальше Юля йде в магазин Манго. Дивиться пальто там по скидках по п'ять тисяч гривень і каже: "Ну, я не знаю, я вот хочу пальто Бажане". Хто не знає, Бажане — це український бренд. І зараз вони вийшли на такий серйозний рівень, у них дуже якісна тканина, і у них доволі високі ціни. Тобто пальто в середньому коштує там тридцять тисяч гривень. Юля каже: "А я хочу". І я думаю, ай, молодець, ти молода, ти працюєш, ти заробляєш, в тебе немає поки що дітей, якихось там обов'язків, десь щось, ти свободна і можеш жити в своє удовольствие. Конечно же, купи себе одно, но класне это пальто, і ти зрозумієш, як ти в ньому виглядаєш. А вот Юля фасон а, бренда Бажанова очень даже пойдет. Поэтому, конечно же, от всей души рекомендую, чтобы Юля все-таки приобрела себе дане пальто. Пішла вона в Манго, там почала дивитися. В неї, конечно, любов до цих искусственных шуб. І дивиться вона, значить, на искусственную шубу, там одну под норку. Говорит: "Мне такое пойдет. Вот я вот чувствую, мне такое пойдет". Идет в примерку. Куколки, вона як оділа ту шубу, рябу.
О, слава Богу, вона сказала, що вона їй не пасує. Мені здається, вона вообще никому не пасує. Что это такое? Что это за собака облезлая? Вона каже: "Нет, мне такое не идет". І в неї, знаєте, ем, нет э, вот этого как-то ощущения э, с- совмещать вещи, щоб вони купи трималися. Тобто вона купить ту річ, ту, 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 і все воно потім непонятно где. А носить вона якийсь світерок і лосіни. Але їй треба просто навчитися комбінувати ці всі речі, щоб вони всі між собою могли носитися. Розумієте? Вот в этом проблема, конечно, у Юли. Но я уверена, что это не слишком большая проблема, но просто я читаю коментарі, де її доволі сильно хейтять за її смак. Ну, це її смак, але ж ми ж бачимо, що воно їй також потім не подобається. Тобто вона купила, і вона потім не носить, тому що ми розуміємо, що їй це не подобається. Якщо їй це на собі не подобається, вона має переглядати дизайнеров, стилистов. Сейчас очень много доступно бесплатной информации, которая рассказывает по всяким фигурам. Вот, например, Юля померила там комбинацию такую леопардовенькую, длинную. Говорит: "Мне такое не идет". Да нет. <coughs> Дякую. Правда, тобі йде це і пасує, бо в тебе тут тоненько. І воно видно, що ти така тендітна, і прикриває якраз ножки. Да? И в этой всей истории ты такая становишься легенькая, такая женственная. Вот якраз тобі таке пасує. Конечно же, на мой вкус, я не имею права человеку навязывать, потому що ми кожен живемо, і у кожного свій погляд. Комусь та Юля в цьому подобається, комусь не подобається, комусь я подобаюсь, комусь не подобаюсь. Е, Всі ми маємо жити так, що подобалось лише нам. Правильно? Правильно. Но опять-таки, я просто к тому говорю, що Юля сама, видно, очень менжується, сумнівається, вона не може обрати, якщо обирає, потім вона м, к- как-то не носит эти вещи, значит, что-то ей не так. Але що я помітила, Юля хоче вийти вже на новий рівень. Она уже там собирает люксовую косметичку, она, значит, м, там э, уже хочет э, бренды. И Юля пришла домой и хвастается э, покупкой спортивного костюма. Спортивний костюм від бренду Ricky Hype. Ricky Hype – це також український бренд, е, стильний, модний. Мені дуже подобається. У мене є штани і футболка, здається, цього бренду. Якісний, і от вона ві- міряє цей спортивний чорний костюм. Ну от їй красиво. Ну от що значить, от то такі, ну, ну то не ті, це не для Юлі магазини, розумієте? Вот она взяла этот костюм, она его одела, і мені понравилось. Стильно. Вот мені сподобалось, як на мене, дуже стильно.
Вот она стильная сразу, она так, там такая овер, как бы кофточка флисовая. Мне понравилось. Куколки, пару слов хочу сказать за Діану Вонг. Хочу вам сказати, а ви всі побачили, що вона, святкуючи день народження, отримала подарунок від свого чоловіка останній айфон. Впевнена, що той айфон не з маленькою пам'яттю, тому що для блогерів пам'ять саме важне, що треба бути. А з плюс-мінус свій терабайт, то ціна стартує від двох, двох, двісті, дві тисячі двісті доларів. Так що наш Льошик наш, конечно, радует. Жаль, що Діана не показала нам распаковку этого телефона. Ну, може, в наступних відео ми побачимо. Ви посмотрите, как ви всі на нього ругалися, на того Льошу. А смотрите, как он балует свою любимую. І Дайсон, Шмайсон, і новий телефон, і камера, і там все, що треба їй для влогів. А ви смотрите, как ви його недооценили, да? Він собі виїхав там і сидить собі, слышишь, наслаждається всім, чим тільки можна. Діана отримала права, з чим ми її, звісно, вітаємо. І я почула таку фразу, що вона хоче переганяти їхній автомобіль до Будапешту самостійно чи що? Я не зрозуміла. А як вона тільки отримала права, по такій погоді голольоду буде їхати за кордон? Ви знаєте, я вам хочу сказати, що немає проблеми їздити за кордоном, тому що правила, по суті, одні й ті ж, але різні дороги, різна ментальність водіїв, і це трошки, звісно, настораживає. Поэтому, як для людини, яка тільки отримала права, самостійно переганяти автомобіль на таку велику дистанцію, я би не радила. Але, можливо, вони візьмуть з собою якогось водія, який їм пережене цю машину або довезе їх до кордону, а вже після кордону зустріне там Альоша. Я просто, я не знаю, але я просто не можу понять, в смысле вона сама, вона сама не доїде, тому що це стрес, людина ще тільки за кермо, ну, тут машину толком не знає, до габаритів не привикла, це все треба час. Я не знаю, но я е, чекаю ваших коментарів. Всім гарного дня, чекайте на наступне відео. Пока-пока.